До Дня перемоги ветерани війни та жертви нацистських переслідувань отримають єдиноразову грошову допомогу від держави. Нарахування їх почалося вже на цьому тижні.
Щорічно до дев'ятого травня ветеранам війни, відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту та е, до закону про жертви нацистських переслідувань проводиться виплата разової грошової допомоги. Кошти на виплату цієї допомоги надходять з державного бюджету.
Виплата грошової субвенції триватиме до п'ятого травня. Збирати документи ветеранам не потрібно. Допомогу вони отримують за місцем проживання або одержання грошового утримання.
Ніяких документів збирати не потрібно. Вся інформація надходить до нас або з пенсійного фонду, або з, якщо це військовослужбовців, то з відомств, в яких вони отримують грошове утримання. Вся інформація у нас є в повному обсязі, відповідно до якої ми проводимо цю виплату.
Розмір грошових виплат залежить від категорії ветеранів. В порівнянні з минулим роком вони не змінились.